Доброго дня! Мене звати Наталія, я є старший пекар хлібопекарні «Братванка». Сьогодні мені буде допомагати Ірина, зараз до нас приєднається. Будемо випікати сьогодні сирник з родзинками та шоколадом. Використовуємо сир молокія, також використовуємо вершки молокія, які будемо трошки пізніше для декору оформлення робити. Що нам зараз потрібно? Сир молокія, він є досить крупнистої структури, нам його потрібно для нашого сирника зблендувати. За той час, поки в нас сир блендується, для нашого сирника ми використовуємо розділені яйця, білки окремо від жовтків окремо. До білків ми даємо цукор, але не весь. Половину цукру даємо до білків, половину ми залишаємо до сирної начинки. сто п'ять грам ми даємо до білків, кіло триста сира, шість жовтків. До жовтків ми дали сто п'ять грам цукру і сто п'ять грам ми залишаємо до е, сирної маси. Білок з цукром ми збили до густих піків. Він у нас тримається дуже гарно. У нас є, нагадую, п'ять жовтків, білки ми вже використали. Додаємо жовток. Змішуємо. До залишків цукру сто десять грам ми додаємо п'ятнадцять грам ванільного цукру. Зараз до нашого сирника ми будемо давати сухі інгредієнти. Це в нас є кукурудзяний крохмаль. І також ми не використовуємо борошно, ми даємо сухий заварний крем. Він пом'якшує більш структуру сирника, він надає свій смак, і сирник виходить зовсім інший, ніж з борошном. Так, це в нас є крохмаль. Сир збивається, до нього ми додаємо топлене масло молокія, використовуємо. Попередньо ми стопили сто п'ятдесят грам масла. Знову даємо маленьку швидкість і тоненькою струєю вливаємо масло. Ми взяли цедру і беремо також сік з того ж лимона. Ми даємо і сік. Сирну масу ми взбили. Є наш білок, який досі стояв, він дуже гарно тримається. Ми його даємо частинами, не весь відразу. І будемо його вручну легенько перемішувати. Заварний крем, якщо ви зауважили, він дає також то, що смак є і є колір. Колір нашої маси, він не чисто білий, він такий легко-легко жовтий. Бачите, вона така дуже-дуже пориста. Місцями навіть є десь білок не перемішаний, то нічого страшного. Випікаємо свій сирник при температурі сто шістдесят градусів, годину десять, годину двадцять. В такому. Потім після остигання ми ще зробимо шоколадний ганаш і будемо його заливати ганашом.